Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик дужка гривня знак питання долар нуль». Я є нове обличчя Майкла Щура. Вйо до новин!
Нове обличчя, за яким стоять старі професіонали. Камбечне! Тепер вже можна! Подумали вони.
Співаки, що гастролювали в Росії, анонсують концерти в Україні. Одною з перших заявила про себе Таїсія Повалій.
Таїсія Повалій оголосила, що у грудні дасть свій перший за 5 років концерт в Україні. І оскільки очевидно, що слухачі пані Повалій – це аудіальні некрофіли, нагадаємо вам, хто вона взагалі така.
Твои глаза.
Таїсія Повалій – віддана антимайданівка. Вона багато років розважала на корпоративах спочатку Кучму з посіпаками, а потім і Януковича зі спільниками. Повалій навіть пройшла до Верховної Ради за списками партії регіонів.
Після Революції Гідності зникла з екранів телевізорів та з радіостанцій. Інстаграм співачки переповнений світлинами з російських музичних заходів.
Невже економічні санкції проти Росії таки діють? І Повалій вирішила трохи підзаробити в Україні.
Без тебя такая пустота.
Що означає цей анонсований концерт колишньої депутатки від партії регіонів? Що на нього прийдуть люди, які слухають Таїсію Повалій? Тільки уявіть, як це – слухати Таїсію Повалій, купити собі хай-енд навушники, вініловий програвач і розказувати всім, що в тебе Таїсія Повалій на репіті.
Все люди как люди, а я суперзвезда.
Гірше, ніж слухати Таїсію Повалій, це бути Таїсією Повалій. Розважальне, тато-реготальне, тотальне перезавантаження. У Верховній Раді нові обличчя.
Нарешті визначено персонажів, над якими ми разом будемо сміятись у новому сезоні нашого шоу.
Не слушайте риторику. Давайте будем ждать события и следить за действиями тех или иных политиков и политических сил.
Це Микола Тищенко, депутат-мажоритарник від «Слуги народу», більш відомий як Закусенець та поціновувач чаю Кракаде. І вся країна вже в очікуванні появи його нових мегамемів «Комітуїтет», «Законокрек».
Можливо, Микола Тищенко нарешті відповість на питання «Депутат?».
Миколо, не дякуйте. Деякий час Тищенко вів програму «Ревізор», і з того часу у нього постійно стирчить вгору вказівний палець.
Не переключайтесь.
Сподіваюсь, що в Раді Тищенко одразу натягне білі рукавички та піде перевіряти чистоту пісуарів. Якщо він цим і обмежиться у своїй парламентській роботі, то зробить країні величезну послугу. Це Ілля Кива. Він пройшов до парламенту від російсько-медведчуківської опозиційної платформи «За життя».
Так, нарешті і восьмибітні громадяни матимуть у Раді свого представника.
Як так сталося? На це риторичне запитання існує випадково згенерована відповідь.
Понимаете, так устроен человек. Мы, к сожалению, греховны. Ну, мы в свое время Иисуса за 30 серебряников продали. Понимаете как?
Насправді, всім відомо, що Ісуса прийняли не за 30 срібняків, а за грам. А Кива – це не просто новий народний депутат, а автоматичний генератор цитат для пацанських пабліків.
Выход иногда там, где вход.
Сподіваємось, що вже восени Кива зможе замінити собою трибуну Верховної Ради, адже вони зроблені з одного тіста, тобто з деревини. Хоча й тоді комусь доведеться стежити, аби він не кусав депутатів за піструни та розкішниці під час виступів. До речі, а ось і герой, який зможе вирішити проблему присутності Іллі Киви поміж звичайних людей. Це Жан Беленюк, депутат від «Слуги народу» і чемпіон світу з греко-римської боротьби. І це перший в історії України депутат, який може не тільки підняти, але й кинути через себе роздруківку проекту держбюджету. Та Беленюку в Раді все одно буде важко. На відміну від борцівського килиму, у парламенті ти ніколи не здогадаєшся, в який момент тебе збираються кинути.
На фоне всей этой, которая сейчас пошла во власть от различных партий, Шарий имеет полное право быть кандидатом в народные депутаты.
Так, це представник партії «Слуга народу» медіакілер Дубінський з каналу 1+1, який чомусь вперто називає себе журналістом-розслідувачем. Щоб було зрозуміліше, це такий собі Шарій, якому пощастило. Навіщо він потрібен у Раді?
Бо люди не можуть постійно плюватися тільки від Медведчука.
Я, если позволите, я отвечу.
Якщо ви не видаляєте цю особу з залу, ми виходимо з залу.
Я, если позволите, отвечу.
Страшне, Ірина Луценко теж у парламенті.
Бляха.
Вона зможе успішно замінити Ірину Луценко попереднього скликання. По-перше, вони дуже схожі. По-друге, це, власне, вона і є. І, схоже, серйозно налаштована просидіти в парламенті все третє тисячоліття.
А зараз абсолютно несподіваний вирваний з контексту Вакарчук, який тепер не співає, а малює.
Перше – це червоні лінії. Всім підтвердити, намалювати червоні лінії. Дивитися червоні лінії після того, як ми перевіримо, в кого які червоні лінії.
Щось забагато червоних ліній. Головна червона лінія для Вакарчука у майбутньому парламенті – це стримуватись, щоб, виступаючи з трибуни перед натовпом депутатів, не крикнути у мікрофон «Не бачу ваших рук! Я люблю вас!»
I'm coming!
Оля!
Оля.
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 Може, це не Оля?
Юля!
Але точно не Юля.
Ярослав Михайлович, це ви?
Ні, це не я.
Давай, семеро одного не ждут.
Кого?
Уважаемый Владимир Александрович.
А він тут до чого? Що він зробив?
Володимире, що робите ви?
А ви що робите?
Оля, получается у тебя?
Та що за Оля? Де ця дівчина?
Де цей хлопчик? О!
Куди поділась Оля?
Алло, гараж!
Оля!
Спасибо, у меня все.
Магічне!
Епічне!
Містичне!
Нетфлікс показав трейлер серіалу «Відьмак».
Отже, оце все твоє життя? Монстри та гроші?
А цього достатньо. Сага про відьмака – цикл фентезі-романів польського письменника Анджея Сапковського. Це, напевно, один з найвідоміших польських сучасних творів.
За його мотивами студія CD Projekt Red створила серію дахозривальних відеоігор, останню з яких критики неодноразово називали однією з найкращих ігор взагалі. Відьмак – це супермашина для вбивств, яка бореться з монстрами, привидами, перевертнями, вампірами. Там навіть є чорт!
Дідько.
Чорт!
От курва.
Там і курва є.
Курва?
Ну, звичайно, це ж польський твір. Куди ж без курв? І саме для боротьби з курвами, чортами та Медведчуком потрібні відьмаки. За розмахом, жорстокістю та відвертістю подій історія про відьмака Геральта з Рівії не поступається Грі престолів, і серіал Нетфлікса 100% стане найкращою екранізацією відьмака.
Тому що попередня спроба екранізації виглядала як польське телевізійне шоу початку нульових.
Тому що це воно і було. Інтернет миттєво розділився на два табори: на фанатів гри, які не розуміють, чому у нетфліксівського Геральта за спиною немає другого меча, як у грі.
І на табір фанатів книги, які кинулися розказувати першим, що відьмак за книгою не носив за спиною два мечі, і це все припущення розробників гри і взагалі не канон.
Remember hearing stories about witches.
Я пам'ятаю історії про відьмаків.
Is it true what they say?
Те, що в них розповідається, це правда? Але є і третій табір. Він складається з тих, хто взагалі не розуміє, що таке відьмак, чому відьмака грає Супермен, чому в цього бісового трейлера більше 15 мільйонів переглядів тільки на Ютубі, і він цілий тиждень провисів в українських трендах.
А є і четвертий табір, який несамовито волає з перших трьох.
Книжки читать треба. Серіали вони знімають. Може, ви ще й ігри будете грати? Книжка.
І кричати є чого, якщо ви фанат книги.
Та й фанат гри.
Бо фанати канону завжди незадоволені усім, що не канонічно.
Книжковий відьмак не був накачаним суперменом у сивій перуці.
А яким він був?
Канонічним.
Любов життя відьмака Єніфер теж виглядає не так, як очікували фанати.
Але не хвилюйтесь, якщо вам хочеться побачити канонічну Єніфер, то дочекайтесь порнопародії Brazzers. Можливо, там все буде за книгою. Підписуйтесь на Телебачення Торонто в Телеграмі та Інстаграмі. Купальне. Зараз буде дуже важливе повідомлення для всіх, хто зібрався на пляж.
Вот так вот выглядят онанисты на мариупольских пляжах.
Ми будемо говорити про онаністів?
Ні, про тих, кого онаністи мали б відлякувати з пляжів, але цих людей не лякає взагалі нічого.
Купатися у річці Південний Буг з метою недопущення виникнення інфекційних захворювань та погіршення стану здоров'я населення купатися заборонено.
Так, купатися в заборонених місцях – така ж давня українська звичка, як спалювати листя восени, білити дерева навесні та голосувати за партію Медведчука в алкогольному делірії.
Про те, що купатися на пляжі Митницький заборонено, сповіщає така табличка. Помічають її не всі.
Кожне утро купаємося і все нормально. Чувствуємо себе отлично.
Встановлені в різних регіонах України таблички «Купатися заборонено» поєднує лише одне – на них усім однаково начхати.
Це як знак не притулятися в метро, до якого всі притуляються.
Або велосипедна доріжка, якою неспішно гуляють люди в навушниках. Щойно ви побачили стислий курс драматургії регіональних сюжетів про купальний сезон.
Якщо в кадрі показують табличку «Купатися заборонено»,
вона неодмінно вистрелить до кінця вистави.
Тобто поруч з нею точно хтось буде купатися.
Кожної людини є своє розуміння, то лі купатися або не купатися, це її вже вибір.
Купатись чи не купатись? Ці питання.
Купатися заборонено. В Дніпрі знайшли кишкову паличку.
Звичайно, коли людей так мляво попереджають про небезпеку, ніхто не реагує.
Купатися заборонено!
До речі, якщо люди купаються, незважаючи на попередження, може, треба навпаки встановити всюди таблички «Купання обов'язкове».
Так, бо ми ж не звикли коритися.
Напередодні фахівці провели аналізи проб води. За результатами рівень бактерій у водоймі перевищує норму вдвічі.
Зате в таких водоймах люди не почуваються самотніми.
І якщо десь є атракціон плавання з дельфінами,
то на цих пляжах ви можете поплавати з кишковою паличкою, сальмонелою
та іншими депутатами від опозиційної платформи «За життя».
На кадрах видно, як по воді пливе те, що не тоне.
Здається, мешканці Запоріжжя самі доклали руки до забруднення річки.
Ну, не зовсім руки.
Але самих городян це не лякає. Запоріжці продовжують їздити сюди цілими компаніями та занурюватися у воду.
І справді, якщо занурюватися, то дійсно можна й не зустрітися з тим, що пливе на поверхні.
В інших містах у відчайдушних відпочивальників є й інші лайфхаки, достойні розумового рівня Іллі Киви.
Дехто з вінничан пояснює, треба плавати з закритим ротом, тоді мікроби не потраплять в організм.
А в Кропивницькому, де мляво гниє річка Інгул, пішли ще далі.
Як водичка тепла? Водичка
На жаль, не відчуваю.
Вперше в житті бачу, щоб людина водночас і бідкалась, і розводила руками.
І все це стоячи в костюмі хімзахисту в міській річці.
Терміново київські патрульні затримали новий проект Юрія Бардаша.
Я больше не могу с тобой встречаться, у меня нет ничего, лишь ты мое богатство, но часто на осколки мое сердце разрывает, когда я вижу, как тебя другие обнимают.
Це п'яний мужик у відділку поліції. Його затримали за водіння у стані Тупака Шакура, жорстоко вбитим.
Ви тест будете проходити на стан алкогольного сп'яніння?
Но я согласен, что я в алкогольном стане.
Але повернімося до читки нашого героя.
Целует на прощание, держит за руку, но я-то знаю, что тебя используют как... Но ты на всех ведешься, ты гуляешь всеми сразу. Зачем же я тогда влюбился с тебя заразу?
Можна подумати, що цей голос вулиць добровільно здався поліції, бо більше не міг тримати в собі лірику Джей-Зі, правду Кендріка Ламара та ображені почуття Сергія Сивохо, єдиної телевізійної зірки «Слуги народу», яка не потрапила у Верховну Раду.
Прощай, все.
Я пьяный, да. Правильно,
Реально, я бухой.
Навіть Єрмаку відомо, щоб стати справжнім ганста-репером, треба відсидіти. Здається, саме за таким планом і вирішив діяти цей Ліл Дрінк.
Скільки ви випили? Нормально выпил. Завтра кореш Примерно, ну 0,5, 0,5 выпил.
Скільки випили примерно? Горілки?
Сам, да.
Сказав наш український Ейсап Рокі і з гордістю додав.
Я выпил, знаете сколько? Вы меня не перепьете, пацаны.
Але схоже, що мрію стати справжньою реп-зіркою доведеться відкласти до більш серйозного правопорушення. За таке у в'язницю поки що не беруть.
Порушникові загрожує штраф 20,5 тисяч гривень.
Взагалі, це перший раз, коли їзда у нетверезому стані зіграла порушникові на руку. Всього 20,5 тисяч гривень, а вже знято 30% кліпу і запущено соціальну кампанію на підтримку альбому.
Ребята, не вздумайте никогда в жизни садиться пьяным за рулем. Я реально по себе знаю. Пожалуйста, не делайте этого.
Чекаємо на тур.
Теперь мне в этой жизни больше ничего не надо, кроме твоего нежного мелькающего взгляда.
Guilty pleasure. Давно хотіли когось смачно образити, але так, щоб людина при цьому невимушено посміхалась, у нас є доброволець.
Я не боюсь бруду. На відміну від багатьох і колег, і політиків, зовсім не боюсь бруду. Я вважаю, що чим більше на тебе ллють, тим ти краще.
Слизька пупиндра, чубака епільована, гливкий боброїд, бабуїнячий випростень! Ні, я так не можу. Це крінжово навіть для нашої програми. Може, досить?
Я закликаю усіх, більше кажіть про мене, навіть погано, це нормально.
Ну добре, добре, передаю по буквах. Біополе, Ротшильде, Ешкере, Хінкалі, Люмбаго, Опілля. І це вже не образа, це констатація факту.
Я закликаю усіх не вірити в соціологію. Це суцільна брехня. І я вважаю, що 10% Смішко повинен взяти. Я відповідаю за результат.
І Гордон відповів. Замість прогнозованих ним 10% партія Смішка набрала 3,8. Not great, not terrible. Цікаво, що саме такий відсоток гострих запитань містять і інтерв'ю, які бере Гордон.
Може, справа у тому, що в ЦВК просто працюють люди без необхідних здібностей?
Чи були серед ваших знайомих, співробітників або близьких людей люди, які називали себе гадалками, ясновидцями, яких були такі здібності?
Були ці люди, я співпрацював з деякими з них, серед них були великі люди.
Уявляю, як виглядав передвиборчий штаб партії «Сила і честь», який очолював Гордон. За величезним круглим столом сидять ворожки, черевомовці, екстрасенси та людина-канделябр. З краєчку примостився кухар київської перепічки, а у центрі столу стоїть величезна піраміда з металобрухту та лікує всіх від усього.
Я рекламував, брав участь в рекламній кампанії медичного приладу «Золота піраміда». Умирал очень близкий мне человек, и когда мне сказали, что его вылечит золотая пирамида Юшенсе, я не поверил, но ухватился как за соломинку. Медичного, повторюю, приладу, в якого були ліцензія Міністерства охорони здоров'я, патенти.
В ті часи ліцензії, про які говорить Гордон, у МОЗ міг отримати навіть прилад для суїциду.
Рекламував золоту піраміду абсолютно свідомо, бо вважаю це геніальним винаходом.
Немає нічого геніальнішого, ніж впарювати хворим людям очевидну антинаукову хрінотінь. Хоча є створення мережі гадалок, які відповідали за соціологію у штабі Смішка.
Розповсюджують про мене нісенітниці та дурню, але вони будуть відповідати в суді.
Як ми зрозуміли з цього інтерв'ю, наразі дурню про Гордона розповсюджує сам Гордон.
Рекламував золоту піраміду абсолютно свідомо, бо вважаю це геніальним винаходом.
Тож побажаємо Дмитрам Гордонам вдалої судової тяганини один з одним, і хай переможе сильніший. Слиновиділяльне. У інстаграмі жінка з'їла лимон. Несподіване, це не просто якась жінка, а Наталя Могилевська.
От би побачити, як Могилевська їсть лимон, не сказала жодна людина в світі.
Я девочка на миллион. И я сегодня съела лимон.
Могилевська вирішила відродити в Україні Джекес?
Ні, вона просто отримала мільйон підписників в інстаграмі і тому одягла костюм лимона і з'їла лимон. Нарешті Леді Гага дізнається, що таке справжній епатаж.
Сподіваюсь, це надихне Шарія з'їсти простату шакала в костюмі простати шакала. Тепер Могилевська хоч на одну тисячну зможе відчути, як це слухати її пісні.
Мои крылья теперь никому не обрезать.
Лимон – єдиний спосіб зробити так, щоб у тих, хто дивиться інстаграм Могилевської, рефлекторно виділялася слина.
Я сегодня съела лимон.
І тепер крилата фраза Могилевської звучатиме по-новому?
Я не и не крыса.
Я лимон, я жовта і кисла.
Вообще я собиралась съесть два лимона. Как вы думаете, почему? Главное, чтобы к тому времени он не засох.
Цікаво, якщо б після цього відео підписників знову стало менше мільйону, вона б зняла відео, як повертає лимон.
Гайрічне!
Квентино Тарантінне!
Знову ти?
На Київщині стартувало нове реаліті-шоу.
Битва ритуальних бюро.
Під Києвом дві служби ритуальних послуг пострілялися за небіжчика.
Це ж треба отак на смерть боротись за смерть.
Нічого дивного, колись відбирали магазини, а тепер небіжчиків, просто інший вид нерухомості.
Все одно це крутіше, ніж протистояння Тіндера та газети «Порадниця».
Чи Таїсії Повалій та моїх вух.
Чи Віктора Медведчука та бичачого ціп'яка.
Не ображай ціп'яка, вони мімімішні.
Родина чоловіка, який вкоротив собі віку, викликала одразу дві організації з влаштування поховання. Приїхавши на місце, служби не могли визначити, хто забиратиме тіло.
Почали гризтися за тіло небіжчика.
Почали гризтися за тіло небіжчика.
А потім вирішили зробити так, щоб тіл вистачило на всіх.
Все одно не зрозуміло до кінця, як це взагалі трапилось.
Приїхав король, спочатку його визвали. Що ти короля визвав? Там є другий, що у нього дешевше набагато. Визвали того, а королю отбой не дали. Приїхали ті й ті. От, і почалась перестрілка.
Приїхав король і якийсь другий, і почалась перестрілка.
Монархічні розбірки?
Добре, що на ТСН після виборів ще залишилась працювати принаймні одна журналістка, а у цієї журналістки є детективна жилка.
Одним з учасників стрілянини був чоловік на прізвище Король. Його ритуальну службу знайти неважко, бо вона називається Кінг.
А повністю чоловіка називають Король Кінг чи Кінг-Король.
Чи Кінг-Кінг, тобто король-король.
І робить він шляхетні труни King Size.
Та Queen Size.
Керівника на місці немає.
А я откуда знаю, я продавець цього магазина. Я ще раз говорю, девочка, родненькая, освободи, пожалуйста, помещение.
Невже поїхав на королівське полювання?
Розширювати клієнтську базу.
А може, Кінг-Кінг заліг на ботом і тепер його не знайдеш?
Вдалося з'ясувати, що його син депутат Ірпінської міської ради і за сумісництвом директор кладовища.
Скажіть, будь ласка, що сталося? Ну, скажіть, що сталося, навіщо стріляли?
Син ірпінського Кінга не зміг балакати з журналісткою. Мабуть, тому що вона була недостатньо сумна.
І не почала розмову з хвилини мовчання.
До речі, чому у Фейсбуці він називається Петро Петрович Кінг? Якщо правильно писати «Наслідний принц Петро Кінг II».
Він стане другим тільки після коронації. Наразі він просто принц Петро Петрович Король.
Опонент пана короля, який також стріляв, лежить із пораненням у київській лікарні, де саме поліція не каже.
Хочеш нагодувати ірпінського ритуальника один раз – дай йому небіжчика.
Хочеш нагодувати ритуальника на все життя – дай йому пістолет.
Страшно жити, а вмирати ще страшніше.
От таке он буває.
Привіт! У телебачення Торонто є футболки і шкарпетки. Посилання на них отут під відео. До речі, футболки зараз акційні, тому біжіть за посиланням і дивіться, що там і як.
Парламент обрали, час обирати місце для відпустки.
Вінницькі Мальдіви.
Так, які ще Вінницькі Мальдіви?
Вінницькі Мальдіви – так називають озеро у Черепашинцях Калинівського району.
Чому його називають Вінницькими Мальдівами, а не просто озером в Черепашинцях? І щоб розгадати цю загадку, ми запросили нашого експерта з пафосного неймінгу Єгора Шатайла.
Справа у сумнозвісному комплексі меншовартості. Підсвідомо ми не можемо повірити, що в Україні є гарні місця, тому й шукаємо для їхніх назв закордонні аналоги.
Ще кілька років тому про цей мальовничий куточок знали лише місцеві мешканці. Нині ж тут щодня сотні людей.
Вода тепла, чиста, вода такого кольору дуже гарна, як на Мальдівах.
Плаваючи в теплому, чистому озері на Вінниччині, людям приємніше думати, що вони на Мальдівах.
Щось мені підказує, що нашестя туристів з усього світу черепашинцям все одно не загрожує. Бо навіщо їхати у Вінницькі Мальдіви, якщо є Мальдівські Мальдіви?
В Україні взагалі занадто люблять порівнювати своє з чимось міжнародним і визнаним.
Це Чернівці, старовинне місто. Його називають нашим Віднем, маленьким Парижем, а ще українською Прагою.
Чернівці, як маленький Париж. Розумієте, мешканці Парижу ніколи не назвуть своє місто французьким Лондоном, маленьким Токіо чи навіть великими Чернівцями, бо Париж самодостатній. По-справжньому круті речі не потребують сумнівних алегорій.
Львів часто називають маленьким Парижем.
Кировоград ни с чем не спутаешь. Ну, разве что с Парижем. Маленьким.
Мой Ужгород, мой маленький Париж.
Щось я вже починаю плутатись. Чернівці одночасно і маленький Відень, і маленький Париж, і українська Прага, Кропивницький теж Париж, Ужгород Париж, і Львів Париж. То в Україні чотири маленьких Парижі?
Добре, що Бердичів ще не встигли назвати маленьким Пало-Альто.
Хай залишається автентичним маленьким Барадуром.
З Сауроном та гоблінами.
Маленький Рим Сходу. Луцьк.
Маленький Рим? Ну навіщо обманювати себе? Краще їхати в Луцьк не тому, що це Рим, а тому, що це Луцьк. Нормальне ж місто. Йди, лупи селфі з фортецею.
Але у комплексу меншовартості є і плюси. Можна побувати в країнах ЄС, не виїжджаючи з України.
Вилкове, яке називають українською Венецією, знову доступне для туристів. Нарешті відремонтували 44 кілометри дороги.
Я так розумію, дорогу зіпсували гондоли.
Перевозили занадто великі вантажі масок для венеційських карнавалів.
Тутешні канали нагадують Венецію.
Даже ни света нету, ни водопровода, ничего нет.
Чим сильніша наша віра у принцип «задовільняйся меншим», тим більше Вилкова нагадує Венецію.
У деяких аспектах Вилково навіть обійшло Венецію, адже можна уявляти себе не у сучасній Венеції під тиском овертуризму та навалою інстаграмерів, а у Венеції 17 століття, без водогону та електрики.
Київ – це новий Берлін.
До речі, досить називати Київ новим Берліном. З чого ви взяли, що це щось хороше? Може, це Берлін став гіршим і поступово зрівнявся з Києвом за якістю життя?
Частинка Провансу у Прилуках.
Міні-Амстердам в Київській області.
Маленький Париж на окраїні Закарпаття.
Тернопіль. Деякі його називають українською Трансильванією.
І навіть можна сказати, що тут утворився такий своєрідний український Голлівуд над Дніпром.
Коли думаєш, що все, що там, краще за все, що тут, це призводить до того, що починаєш ходити виключно до магазину «Одяг з Європи».
А що не так з магазином «Одяг з Європи»?
Те, що у Європі не може бути магазинів «Одяг з Європи».
Ну, у нас дійсно є такі магазини.
А це означає одне: ми не до кінця віримо у те, що ми європейська держава. І раз по раз пробігає думка: а раптом ми клятий совок!
Каньйон черкаського села Буки у народі називають українською Швейцарією.
Ці надзвичайно красиві місця називають маленькою українською Швейцарією. Ми поблизу села Мігія, що на Миколаївщині.
Село Шешори за 30 кілометрів від Коломиї. Українська Швейцарія.
Якщо не зупинимо цей меншовартісний неймінг зараз, то рано чи пізно почнемо так говорити про все.
Тарас Шевченко – український Байрон, Олег Винник – український Іггі Поп.
А Влад Капиця – український Майкл Щур.
Офіційно ми йдемо у відпустку. До вересня шоу «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль» не буде, але будуть наші дайджести, спецвипуски та інтерв'ю. І просто зараз ви можете подивитися нове інтерв'ю з Дмитром Різниченком. Клікайте отут. Так. Підпишіться на нас, якщо ще не підписані.